Характеристика Арагорна. Ім'я Арагорн, також відомий як Естрелд Страхоліс. Вік. Перебуває на початку роману «Володар перснів» від 87 до 88 років, але він є спадкоємцем роду Нуменора і має довге життя. Зовнішність. Арагорн зображується як високий, міцний та відважний воїн. Він має сильну фізичну статуру, волосся темне із сивиною, виразні риси обличчя та глибокі сірі очі, які відображають його мудрість та рішучість. Характер. Арагорн – це справжній лідер, мудрий та мужній. Він володіє великими воєначальницькими здібностями та має сильний дух. Він завжди готовий взяти на себе відповідальність за своїх товаришів і вести їх до перемоги. Інтереси. Арагорн цінує та поважає стародавню традицію свого народу. Він захоплений історією, легендами та мудрістю попередніх поколінь. Він також має сильну прив'язаність до своєї коханої Арвен і готовий зробити все, щоб бути з нею. Діяльність. У романі «Володар перснів» Арагорн є ключовою фігурою в боротьбі проти Саурона та поверненні Ісілдура. Він виявляється мудрим порадником, сильним воїном та лідером, який здатен об'єднати різні раси в боротьбі проти спільного ворога. Особистість. Арагорн – це справжній герой, мужній і відданий. Він має велике серце і завжди готовий ризикувати своїм життям заради інших. Він володіє великим чуттям відповідальності і має мрію про відновлення свого народу та відродження слави дунедайнів.